Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас буде заняття подорож. Я всіх вас запрошую на прогулянку до лісу, де мешкають тварини, не схожі один на одного. Дітки, вам цікаво, кого ж ми першого зустрінемо в лісі? Тоді не баримось, а швидше вирушаємо в подорож. Малята, подивіться, та це ж руда лисичка. Давайте послухаємо, як може розмовляти, кричати та сміятися ця красуня. Лисиця – хижий звір. Подивіться, яка в неї пишна, красива шуба, який пухнастий, завжди з білим кінчиком хвіст. Слух і зір у лисиці відмінний. Вона за сотню кроків може почути шурхіт миші в норі. Лисиць можна зустріти в любому лісі. Вони риють собі нори з декількома входами і виходами та підземними тунелями. В цих норах вони виводять своє потомство і ховаються від небезпеки. Дітки, чому у всіх казках лисиця кмітлива, хитра і підступна, спритна і розумна? А тому, що вона в дійсності така і є. Можна тільки дивуватися, як цей звір вміє заплутати сліди, прикидатися і хитрувати. Друзі, подивіться, що це за пухнастий комочок? Да це ж заяць! Зайці, дітки, травоїдні тварини. Вони їдять гілочки, кору з дерев, траву. А як же розмовляє цей сірий красень? Давайте послухаємо. В нашій країні є два види цих тварин. Це заяць-русак і заяць-біляк, а взагалі їх приблизно тридцять видів. Зайці – тварини невеликого розміру. Задні лапи більше передніх, а хвіст короткий, майже непомітний. Шерсть зайців густа, а забарвлення залежить від сезону. Влітку сірий, взимку світлішає і стає повністю білим. Завдяки довгим вухам ці тварини мають гарний слух. Всі зайці вміють швидко бігати і різко змінюють свій напрям в різні боки.
У природних умовах зайці живуть як поодинці, так і утворюючи пари, тобто родину. Малята, подивіться ліворуч, кого ви бачите? Так, це вовк. Вовк – це хижа тварина, яка має гарну зовнішність. Вовки схожі на собак. Вовча шерсть може бути різних кольорів. Ці тварини спілкуються за допомогою виття. Давайте послухаємо. Вовки тримаються в зграї. Ватажком зграї є досвідчений і розумний вовк. Ці тварини відомі своєю швидкістю та витривалістю. Вовків вважають нічними тваринами, бо вдень вони майже завжди відпочивають у різних природних укриттях. Вовки дуже турботливі батьки і розумні тварини. Вони дбають про вовченят, а інші вовки зі зграї допомагають їм в цьому. Дітки, а ось іще одна красуня – білочка. Білки – чудові тваринки з пухнастим красивим хвостом. За ними дуже цікаво спостерігати, як вони стрибають з гілки на гілку, а чорні оченята завжди викликають у нас усмішку. Чуєте, як вона з вами розмовляє? Здається, вона в нас щось просить. Я для неї узяла гостинці. Давайте її погодуємо. Подивіться, які в неї гарні вушка з китичками на кінчиках, а лапки сильні, з кіхтиками, щоб їй було легко лазити по деревах. А ось хвіст білочки служить їй кермом і парашутом в постійних стрибках по гілкам дерев. А ще вона ним вкривається, коли спить. Як і зайці, білки взимку свою шубу можуть змінювати на білий колір. Ці тваринки їдять любе насіння, горішки та шишки. Влітку ще може ласувати грибочками та ягідками. Білочки мешкають переважно в лісах, але дуже часто ми можемо їх зустріти в парках і скверах. Ну що ж, друзі, наша прогулянка завершилась. Сподіваюсь, вона була цікава і вам сподобалась. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!